Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Мене звати Руслан Дроздов. І найближчі двадцять хвилин тут в нашій студії на інтерв'ю дня Лада Бурич, юристка ID Partners, юридична компанія, і про юридичні аспекти нашого життя хочеться поговорити з вами. Вітаю.
Вітаю.
Наше життя, особливо життя чоловіків, військовозобов'язаних з вісімнадцяти до шістдесяти років, свого часу а, був такий а, червона межа. Ми жили до а, початку закону про мобілізацію і після. Зараз ми живемо до кінця сроку, до шістнадцятого липня. З цього моменту змінюється щось. Ми до цього моменту повинні були оновити свої дані. Хто це не зробив, ну, сьогодні я не знаю, чи встигнемо, чи не встигнемо. До вісімнадцятої нуль нуль працюють ЦНАПи, працює Резерв Плюс. Міноборони каже, що п'ять мільйонів чоловіків не встигли цього зробити. Що буде з завтрашнього дня для військовозобов'язаних чоловіків? Що зміниться в нашому житті?
Е, Треба розуміти, в якій групі людей ви опинилися.
Так.
А якщо ви та людина, яка не оновила свої дані у визначений срок, відповідно до вас може бути застосована адміністративна відповідальність у вигляді штрафу.
Угу.
Це означає, що ви можете бути оштрафовані на суму від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот.
Звідси виникає відразу пояснювальні запитання. А як воно виникає? Тобто я йду, я людина, яка розуміє, що я не оновила свої дані, я живу пересічним життям, я не ховаюся у квартирі. Є такі, які живуть, замовляють онлайн собі їжу, або хтось їм приносить. Вони ходять на роботу. Як я повинен попастися, тобто мене повинні зупинити військові або поліція, щоб зрозуміти, що я не оновив дані, і після цього мене оштрафувати?
Так, тобто вам необхідно мати певний контакт з представниками Т Ц К або правоохоронних органів.
Угу.
Після цього вони мають безпосередньо повноваження перевірити у вас наявність військово-облікового документу.
Так.
Хочу зауважити, що цей обов'язок мати при собі військово-обліковий документ, він з'явля... не з'явля... не з'являється завтра, він вже в нас був.
Ну, звісно. Да.
Проте вони також можуть перевірити по Q R-коду, чи оновили ви свої дані, або по тому коду, що був згенерований безпосередньо, і визначити, якщо ви не оновили дані, відповідно, вони мають право скласти протокол про адміністративне правопорушення. Після цього буде винесена постанова, і надалі у вас є п'ятнадцять днів на сплату такого штрафу. Якщо штраф не сплачується, тоді вже такі кошти можуть бути стягнуті в примусовому порядку.
Або на оскарження цього штрафу, якщо ти не згоден з тим, ну, як, що, ти нормальна людина, да, да.
Так. Так, так, якщо є певні процед... да, якщо є певні процедурні якісь моменти, але треба розуміти, якщо ми говоримо про оновлення даних, То там була чітка норма і диспозиція, яка говорить про те, що є такий срок для оновлення даних.
Угу. Угу.
І тут говорити про відсутність складу правопорушення буде не так просто. Або
Людина два місяці лежала у лікарні. В неї є документи, що вона не могла вийти, вона вийшла сімнадцятого липня з лікарні. Не оновила.
Так, дивіться, ці моменти вже буде враховувати суд.
Угу.
І тут вже треба заручитися юридичною допомогою, дійсно, щоб аналізувати, чи є взагалі шанси боротися, чи є певні докази, які можна дати в суд, і аргументувати, чому ви не оновили такі дані в срок.
Угу.
Але за загальним правилом має наступати адміністративна відповідальність.
Не оновив. А, ви сказали, сума цього штрафу від шістнадцяти до, до, від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень.
сімнадцяте, так.
Хто вирішує оцю вілку шістнадцять чи двадцять п'ять? Це настрій людей, які тебе зупинили, чи, я не знаю, в, в, там, як я себе поводжу. Від чого це залежить?
Ви праві частково, що це може залежати від особи, яка буде складати адміністративний протокол.
Угу.
Проте треба розуміти, що в нас є певні обтяжуючі і пом'якшуючі обставини.
Так.
Якщо ми говоримо, що особа притягається вперше до адміністративної відповідальності, з дуже високою ймовірністю це буде мінімальна межа адміністративного штрафу, тобто в сімнадцять тисяч.
Угу.
Якщо це вже не перший раз, у особи були якісь певні порушення, притягнення до відповідальності, це там, наприклад, не перша повістка, відповідно, це буде, скоріш за все, найвища межа відповідальності.
Угу.
Ще хочу додати дуже важливий момент стосовно штрафів, про які часто не говорять або забувають. Якщо не сплачується вчасно штраф, то, відповідно, буде стягуватися подвійна сума такого штрафу.
Угу. Ага, тобто, якщо мені виписали двадцять шість тисяч чи там двадцять п'ять, я не сплатив його вчасно за п'ятнадцять днів.
двадцять п'ять п'ятсот. Так.
Мені приходить п'ятдесят тисяч.
Так, так, все вірно.
Ага, треба платити.
Треба виконувати закон.
Да, треба виконувати спершу, звісно, треба виконувати закон. Гаразд. Ми дуже часто говоримо, що це чоловіки військовозобов'язані з вісімнадцяти до шістдесяти років. Чи жінки повинні зараз зробити були це, повинні були оновити свої дані, якщо вони військовозобов'язані, і з сімнадцятого липня їм теж загрожує те ж саме?
Так, ви дуже вірно підмітили, що в нас суб'єктний склад поширюється не тільки на чоловіків, а на військовозобов'язаних осіб. І до таких осіб належать також жінки певних професій, тобто це безпосередньо найчастіше медикині, працівники медичної сфери, які також мали встати на військовий облік і оновити свої дані, і якщо б отримали повістку на В Л К, пройти В Л К.
Угу. Угу.
Проте є дуже важливий момент, з який жінки переживають часто, коли отримують повістки, що жінки можуть мобілізуватися тільки з добровільної згоди. І це дуже важливо знати для жінок, особливо ті, хто нас дивляться. Якщо ви отримали повістку, це не означає, що вас відправлять завтра на фронт. І це можливо тільки з вашої згоди, але е, також важливо, у свою чергу, дивитися документи, які ви підписуєте.
Ну так, обов'язково. Знов таки, якщо жінка отримала повістку, що треба зробити? У першу чергу, піти до юриста, поспілкуватися з ним, чи спочатку йти до Т Ц К, йти до Т Ц К з юристом? Що треба робити?
Е, дивіться, ну, е, тут треба враховувати можливості безпосередньо жінки, які є, але принаймні зараз ми бачимо про те, що е, такої силової мобілізації жінок точно немає.
Угу.
І ризики насправді дуже невисокі.
Да, да. Угу.
А питання в того, що якщо жінка переживає, що дійсно вона щось не те може підписати, або в неї якісь питання з її документами, виникають питання стосовно процедури, то, звичайно, краще заручитися юридичною підтримкою, щоб бути спокійною і розуміти свої права.
Да. Угу.
Тому що, на, ну, на жаль, навіть досі в нас, не враховуючи, що третій рік повномасштабного вторгнення, багато людей не інформовані про свої права.
Да. Ну і дуже багато людей не знають свої обов'язки.
На жаль.
Оці п'ять мільйонів людей, які не оновили свої дані, ми розуміємо, що частина з цих людей просто не хоче цього робити. Є частина людей, ну якийсь відсоток, який не зміг по якихось причинах. Да, я вже називав там медицинська причина, людина хворіє і так далі, вона не змогла це зробити. Або, я не знаю, ну щось, якісь інші перепони, які там суд зараз буде вирішувати вже далі. Але величезна кількість людей, вони за кордоном. Вони не могли приїхати, там діти, там якісь інші справи. Що чекати їм, тим людям, які за кордоном не оновили свої дані? Що далі їм буде?
Перш за все, нам потрібно пам'ятати про наявність резерв плюс.
Угу.
Тобто це певна можливість і альтернатива, яку надав нам законодавець, щоб люди, які перебувають за межами території України, могли оновити свої дані і виконати свій е, громадянський обов'язок з цього питання.
Угу.
А проте в нас дійсно бувають випадки, коли навіть при бажанні оновити через резерв плюс не підтягуються якісь дані, або може показуватися інформація, що людина перебуває в розшуку. Тобто бувають різні моменти, або позначатися, що вам необхідно звернутися до Т Ц К, тобто різні ось такі моменти.
Да, да.
І в такому випадку треба розуміти, що дійсно є певний ризик також отримати відповідний штраф, і людина навіть може не знати про те, що, умовно кажучи, її притягнули вже до адміністративної відповідальності, і дізнатися про це тільки на етапі вже примусового виконання такого штрафу.
Угу.
І як це буде відбуватися? Тобто, мовно кажучи, людина не оскаржила протокол, вона про нього не знала, відповідні матеріали справи були направлені до виконавчої служби, і виконавча служба, вже маючи доступ до банківських рахунків такої особи, а також маючи доступ до реєстрів і, відповідно, виконавець може подивитися, яке є майно у такої особи, чи є в неї нерухомість, чи є в неї транспортні засоби, і вже, враховуючи це, стягувати такі кошти, але дуже важливо розуміти саме в розмірі штрафу. Тобто це не може бути якась інша сума, це розмір штрафу, і також там є певні витрати на виконавче провадження, там виконавчий збір і так далі.
Угу.
І вже такі кошти стягуються. В першу чергу це стягнення коштів з банківських рахунків і накладення арешту саме на них. І от вже на цьому етапі людина, умовно кажучи, за кордоном може зрозуміти, що так, дійсно щось відбулося, і мене вже притягнуло до відповідальності, і намагатись вирішувати це питання, сплачуючи штраф, знімаючи арешти з рахунків і так далі, щоб закрити виконавче провадження.
Да. Ну, дуже часто з людьми ми спілкуємося інколи як журналісти, і в особистих спілкуваннях з людьми, які сидять за кордоном, вони кажуть, я не оновив дані, тому що як тільки я це зроблю через Резерв Плюс або через якісь інші моменти, я не кажу про те, що повернутися до країни, я там залишаюся, мені відразу прийде повістка по місту мого життя, а я живу зараз за кордоном, мені туди не надішлють, мені пришлють її до української моєї оселі, а я не в Україні і так далі. І це відразу буде штраф мені, і це відразу я в розшуку і так далі, тому я не хочу взагалі цього робити. Це так?
Треба розуміти, що дійсно в нас шістнадцятого липня починає діяти певна нова норма стосовно оповіщення громадян, стосовно повісток, прибуття до Т Ц К і так далі.
Угу.
Тобто, про що ця норма? Що тепер не Т Ц К може не просто вручати особисто підпис, під, підпис повістки, вони можуть їх направляти Укрпоштою з повідомленням про направлення та, відповідно, з описом, щоб було зрозуміло, що направлено такій особі.
Да. Угу.
І якщо особа не виконала якраз свій обов'язок стосовно оновлення своїх даних і не зазначила актуальну адресу, буде достатньо направлення такої повістки за зареєстрованим місцем проживання.
Угу.
І коли повертається ось цей корішок з Укрпоштою, мовно кажучи, про те, що особа не забрала з невідомих причин, не отримала таку повістку, їй не було вручено, це вже є підставою для того, щоб складати протокол про адміністративне правопорушення і притягувати таку особу до відповідальності. З подальшим, як ви вірно зазначили, також є ризик подальшого подання в розшук і застосування інших
Угу. І це вже кримінальна відповідальність може бути.
неприємних. Дивіться, в нас кримінальна відповідальність – це, до речі, дуже цікаве питання, тому що а, часто чую такі наративи, що можна до адміністративної відповідальності притягати до безкінечності, я просто буду сплачувати штрафи, і на цьому все закінчиться.
Угу. Да.
Але все не так просто. У нас дійсно є стаття триста тридцять шість, вона говорить про те, що до кримінальної відповідальності притягаються саме за ухилення від мобілізації. Тобто, коли тобі вручили бойову повістку, і ти не з'явився на збірний пункт, і тоді кримінальна відповідальність.
Угу.
Це дійсно так, але в нас є ще дуже цікава стаття триста тридцять сім, і вона говорить про притягнення до кримінальної відповідальності через ухилення від е, постановку на військовий облік.
Угу.
Умовно кажучи, якщо людина, і в нас вже є такі кейси, так, це вироки наразі е, першої інстанції, я маю на увазі у нас в Україні.
Так.
А, тобто це вироки першої інстанції, коли особу притягнули до кримінальної відповідальності через що? Через те, що людина систематично два рази і більше відмовлялася від постановки на облік. Умовно кажучи, отримувала повістки, розписувалась, не приходила.
Угу.
Отримувала повістки, розписувалась, не приходила. Після цього по процедурі к- е, керівник Т Ц К має надіслати а, вимогу, безпосередньо попередження, попередження про те, що якщо ви не з'являєтеся, не встаєте на облік, ви будете притягнуті за статтею триста тридцять сім. І дійсно, е, ну, є такі вже вироки, е, на жаль, коли людей притягнули до кримінальної відповідальності. А в чому буде виражена кримінальна відповідальність?
Угу.
Це стаття, яка передбачає санкцію штраф е, від п'ятисот тисяч до восьми тисяч п'ятисот або виправні роботи на, е, до одного року.
Угу.
Тобто вона не передбачає позбавлення волі, як стаття триста тридцять шоста, як коли ти не з'явився за мобілізаційним розпорядженням.
Ну так.
Проте все одно треба розуміти, що це вже наявність судимості і це наявність притягнення до кримінальної відповідальності.
Ну, гаразд. Тобто дуже багато чоловікам надає, і жінкам треба розуміти, і мені здається, ну, був час вивчити все це, зрозуміти свої права, свої обов'язки за ці місяці, поки йде війна. І з того моменту, як вийшов новий мобілізаційний закон, теж дуже багато і ми в нашому етері говорили про це, і засоби масової інформації писали. Хоча дійсно, коли читаєш засоби масової інформації, то інколи теряєшся. Там повідомлення від Міністерства оборони, повідомлення від Т Ц К, повідомлення від громадян. І от воно...
І треба дуже розуміти цей момент, що ці повідомлення, вони хоч і, можливо, носять якийсь офіційний характер в плані, що це зроблено на офіційних ресурсах, проте це не є нормативно-правовим актом.
Да.
І на практиці буде діяти закон.
Ну да. От саме вчора, напередодні нашого з вами інтерв'ю, з'явилося повідомлення від Міністерства оборони, що будуть штрафувати саме не за те, що люди не пройшли а, оновлення даних, а за те, що люди не прийшли і не пройшли медкомісію. Якщо ти навіть пройшов оновлення даних, а в тебе нема медкомісії, це не зафіксовано у твоєму військово-обліковому документі, то все, від цього знов-таки штраф. Це так?
А це залежить від того, чи отримали ви повістку на проходження військово-лікарської комісії.
Угу.
Тобто треба розуміти, що це не буде якийсь автоматичний штраф, просто система працює таким чином, що коли ви проходите оновлення даних, ви або вже отримали повістку на, е, безпосередньо на В Л К, особливо якщо це особи, які зверталися особисто до Т Ц К, то це майже дев'яносто дев'ять відсотків люди отримали одразу направлення на військово-лікарську комісію.
Угу.
Ті, які це зробили онлайн або через ЦНАП, а, ймовірно, отримують цю повістку на В Л К трохи пізніше. Знову ж таки, наразі нас не передбачено онлайн направлення таких повісток, але це може змінитися. Тобто наразі це буде відбуватися за тим, тією адресою, яку ви зазначили при оновленні своїх даних. І тоді вже дійсно, якщо ви не з'являєтеся за цією повісткою, може наступати адміністративна відповідальність. Проте це працює не тільки від завтра, це працює вже, тому що вже особи е, отримували повістки, вже направлялися на В Л К, і вже є е, практика притягнення також їх до адміністративної відповідальності.
Да. Угу.
Тобто це чітко склад правопорушення статті двісті десять один е, Кодексу про адміністративні правопорушення.
Тобто всі люди, які повинні були оновити свої дані, вони ізначально повинні були не, не тільки це зробити, а ще й пройти медкомісію.
Ні, вони повинні це зробити за повісткою.
За повісткою.
Наразі у нас є обов'язок саме оновити дані.
Ну, всім ста відсоткам людей, які оновили свої дані, прийде повістка чи ні?
Не можемо казати, що всім ста, бо це залежить безпосередньо від роботи Т Ц К та С П, наскільки вони зможуть забезпечити це і з технічної сторони, з організаційної, і також матеріальної.
Угу. Ну так. Теоретично це можливо.
Теоретично так, звичайно, в них є на це право людині, яка оновила свої дані, виписати направлення на військово-лікарську комісію, тому що, по суті, це є логічним завершенням, щоб визначити, чи придатна людина, чи не придатна вона до подальшої військової служби і, відповідно, мобілізації, що і було ціллю оновлення цих даних.
Угу. Саме так, саме так. Ну, знов таки, всім чоловікам з вісімнадцяти до шістдесяти років треба розуміти, що треба жити по закону. Є закон, який, якщо ви не розумієте цього закону, не читали жодного разу і не розумієте, ну, часу вже практично нема. Є декілька годин для того, щоб встигнути хоч щось зрозуміти, і що мене очікує завтра. І від завтра дійсно змінюється життя у багатьох людей, які, ну, почували себе впевненим у тому, що та все буде добре, я не піду, я не хочу, я якось обійду і так далі. Я не вірю резерв плюсу, мої дані зільються кудись, продадуться.
Угу.
Я не хочу йти в ЦНАП, бо під ЦНАПом дежурить ем, Т Ц К, мене заберуть відразу. Пугалок дуже багато було. І ці пугалки, вони, ну, поширювалися з кожним днем. І від людей, які вже були у ЦНАПі і казали, що там все спокійно, я тебе все одно не вірю, там, ну, все не так все і там спокійно. Сьогодні у ЦНАПах, і в одеських ЦНАПах, і в державних ЦНАПах, там у Києві величезні черги, люди стоять, ЦНАПи працюють. Нагадаю, вони працюють там, ну, кожного дня до вісімнадцятої години.
Угу.
Тож була можливість це зробити. Завтра зранку дійсно трошечки зміниться ситуація, і завтра зранку люди повинні будуть жити по якимось іншим правилам. Хоча, знов-таки, ну, ці правила існують вже як мінімум два місяці з початку закону про мобілізацію, а ба ще й з початку повномасштабного вторгнення дуже багато чоловіків це там встигли вже зробити давно. Знов-таки, постійно закон трошечки змінюється. Ми бачимо, да, раніше ти там мав можливість, якщо в тебе були документи і ти пройшов медкомісію, раз на рік приходити, зараз раз на півроку приходити треба. Ну, якісь зміни існують. І постійно треба слідкувати, як цей закон змінюється. Знов-таки хочу звернути увагу на те, що, ну, більшість чоловіків все ж таки, так як і жінок, повинні мати телефон юриста, з яким вони або співпрацюють, або підписали угоду, і цей юрист знає всі закони, знає всі моменти, який може допомогти а, роз'яснити, бо не всі юридично, на жаль, обізнані.
Так, або, або шукати відповідні норми законодавства самостійно. Чому наголошую норми законодавства? Так, вони інколи складні, вони незрозумілі.
Да.
Проте, якщо ви знайшли якийсь пост на якомусь навіть там блогера в Інстаграмі, це не означає, що вам варто бути сто відсотків впевненим, то що це вірна інформація.
Угу.
Навіть ми бачимо заяви деяких народних депутатів, які абсолютно не корелюються з законодавством. І тому треба розуміти, або вам треба самому розібратися з законом, або звернутися до людини, яка професійно може вам надати таку допомогу і пояснити, що саме у вашому випадку можна зробити і як буде правильно. Тому що ми маємо історії, коли люди мають підстави для відстрочки, наприклад, від мобілізації, проте вони чомусь думають, що вона працює автоматично, що, умовно кажучи, я інвалід третьої групи, неважливо якої групи насправді для відстрочки, і все, мене не можуть мобілізувати.
Угу.
Але це так не працює, і треба мати ці знання, щоб реалізувати своє право на відстрочку, знати, як це зробити, які документи зібрати, коли і як звернутися, тобто і реалізувати це право.
Угу.
Відповідно, такі моменти, деталі, їх дуже багато, і тому треба кожен кейс розбирати окремо, що в вашій ситуації дійсно ви зобов'язані зробити.
Ну і якщо все ж таки людину ви визвали до Т Ц К, прийшла повістка, чи повинна, там, повинна, потрібно цій людині зателефонувати своєму юристові перед тим, як іти до Т Ц К?
Так, дуже бажано, тому що, по-перше, люди знаходяться в стресовому стані, і ми бачимо, що стресовий фактор дуже впливає.
Да.
Зараз навіть погодні наші умови, аномальна спека і все це разом.
Угу.
Тому людина, люда, людина просто губиться, які документи треба з собою взяти, як мені з собою вести, а що робити, якщо ось така ситуація. Тому що, на жаль, ми бачимо і зі сторони Т Ц К певні порушення прав громадян України, тому, відповідно, треба підготуватися і розуміти свої і права, і обов'язки.
Ну, це дійсно головне, і це, ви знаєте, ми, ми говоримо дуже багато, і за роки війни ми не перший раз з вами зустрічаємося у цій студії, говоримо, що треба знати свої права і обов'язки. І при всьому, при цьому ми бачимо людей, які качають права, як то кажуть, не знаючи своїх обов'язків, да, і забувають свої права, і не знають свої обов'язки, і забувають про свої обов'язки.
І забувають.
І з завтрашнього дня, нагадаю, з шістнадцятого липня змінюється трошечки наше життя і військовозобов'язаних чоловіків, і знов-таки, що треба нагадати, військовообов'язаних жінок. Це теж стосується. Тож дійсно, майте телефон юриста, з яким ви працюєте. Якщо ви з ним не працюєте, не підписали договір, то просто телефонувати будь-якому юристу нема сенсу. Він...
Ну, це буде лотерея. Чи зможе юрист, ну, умовно кажучи, інколи просто немає технічної можливості, якщо ти перебуваєш в судовому засіданні, на зустрічах, брати телефон.
Да. Да.
Тому тут треба розуміти, що без наявності договору такому юристу буде дуже складно вас представляти і взагалі, в принципі, законних підстав представляти вас немає.
Абсолютно, саме так. Тож, будь ласонька, заздалегідь про це подумайте і зробіть це, якщо у вас до сих пір немає такого юриста, який поруч з вами і завжди може підставити юридичне плече.
Лада Бурич, юристка а, юридичної компанії I D Partners, сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пані.
Дякую.
Дякую всім вам. Тримайтеся, будь ласка, тримайтеся, не нехтуйте сиренами і знайте свої права та обов'язки. Ну і залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемось з вами вже незабаром. Все обов'язково буде Україна.